Її викреслили з історії мистецтва, а стиль малювання, що створила ця жінка, прославив геть інший художник. Народжена в Україні, американка єврейського походження Джанет Собель повертається на мистецький Олімп більш як через півстоліття після свого цілковитого забуття. У 15 років Дженні Олеховські втекла з мамою та двома братами до Нью-Йорка з Катеринослава, нинішнього міста Дніпро. В Америці Дженні вийшла заміж і стала Джанет Собель. До 43 вона була звичайною домогосподаркою, виховувала п'ятьох дітей. Образотворчому мистецтву ніде не навчалась, малювала для душі та заради відпочинку на роботах свого сина Саула, який був студентом-художником. Спочатку Джанет створювала картини із зображенням фігур у стилі раннього Марка Шагала, малювала й квіткові мотиви, що нагадували український народний розпис. У роботі використовувала скляні піпетки, якими розбризкувала фарби у вигляді тонких павутинок. Такого ефекту неможливо було досягти за допомогою традиційних пензлів. Інколи інструментом для творчості Джанет був пилосос.
Син Джанет підтримував творчі починання матері і познайомив її з художниками-сюрреалістами.
I don't want to get ahead of myself, but this is by an artist by the name of Janet Sobel. And Janet Sobel actually came over here from the Ukraine in 1893.
Митці визнавали талант Джанет, і невдовзі відома американська галереїстка Пегі Гугенхайм включила картини Собель до групової арт-виставки, а 1946 року організувала персональну експозицію.
And she came over right after her father died. Her father died in a riot in Russia, in the Ukraine actually. And they
Дивовижні картини Джанет не залишали байдужими нікого. Зацікавився яскравою творчістю Собель і легенда експресіонізму Джексон Поллок. Тільки через багато років Поллок визнав, що роботи звичайної домогосподарки та самоучки вразили його у самісіньке серце. Проте саме він вважається ідеологом стилю крапельного зрошування, привласнивши лаври слави справжньої піонерки абстрактного експресіонізму Джанет Собель. Незважаючи на креативність і талант, кар'єра художниці не рухалась. Критики відмовлялися сприймати домогосподарку з Брукліна як серйозну мисткиню, а газети смакували подробиці її міщанського побуту та глузували над самоучкою. Сама Джанет невдовзі переїхала з Нью-Йорка і втратила контакт із колишньою своєю покровителькою Пегі Гугенхайм. І як контрольний постріл у художниці раптово виникла алергія на компоненти фарби. Джанет малювала кольоровою крейдою та олівцями, але це геть не відповідало її творчим проявам. Померла Джанет Собель у повному забутті.
We're looking at Janet Sobel's Milky Way, which she painted in 1945.
Ми дивимося на чумацький шлях Джанет Собель, який вона намалювала 1945 року.
I chose this painting because I became completely fascinated with Janet Sobel's story.
Це неймовірна, вражаюча робота. Де б ви не були, у Нью-Йорку чи в будь-якому українському місті, завжди можете побачити у нічному небі сузір'я Чумацький шлях.
I was born in the former Soviet Union and my family, like Janet Sobel's, immigrated to the United States and settled in New York City, Brighton Beach neighborhood of Brooklyn.
Сьогодні ми експонуємо цю картину у галереї 507 на знак шани народу України, котрий героїчно захищає свою батьківщину.
The story goes that once she criticized her son. Her son was so impressed with what she painted that
У Нью-Йоркській галереї 507 зібрали роботи, створені протягом минулого століття митцями, які народилися на території сучасної України. Багато хто з них вирушив до Європи або ж Америки, долучившись до найсміливіших авангардистів свого часу. Серед полотен є й надзвичайно експресивні твори Джанет Собель. Роботи україно-американської художниці побачили світ знову і заново. Ім'я Джанет Собель повертається до поля зору фахівців, а її творчий внесок в історію мистецтва ХХ століття переосмислюють.